Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Свинство на свинофермі. На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці Дрогобицького району, села Брониці. Люди поскаржились на діяльність свиноферми у їхньому селі, яка не витримує жодних екологічних норм. Відтак сморід від процесу виробництва в селі стоїть нестерпний.
На даному етапі утримується багато свиней. Є в районі десяти тисяч свиней. Але немає збудовано нічого. Ні е, очисних споруд, так як вони називають лагуни, от, ні вентиляційні, е, вентиляція не зроблена так, як вона має, тому що вона задує, і ми тут все чуємо тут.
Селяни повідомили журналістам народного контролю, що перед будівництвом свиноферми керівництво та депутати райради обіцяли людям, що дотримуються усіх вимог та не створюватимуть жодних незручностей у селі.
Наша вимога так, ви, щоб ви вивезли все, ми вам даємо на це час, добудовуєте, доводите все до розуму, до ума доводите. І після цього ви можете утримувати цей е, свинокомплекс.
Людей обурює, що тонни непотребу ніхто не збирається утилізувати. До того ж, до жахливого смороду нікому немає діла.
За добу ви вивозили до двохсот тонн фекалій і лили в одне місце. На протязі вже трьох місяців. Тепер ви підрахуйте, я думаю, матема... тут математики дуже багато не треба, скільки ви їх вилили туди.
Люди втомились вдихати свинячий сморід зранку до вечора.
По-перше, я не розумію, от ви завозили свині, так? Будемо говорити так, господар збирається будинок будувати, що перше будує? Туалет на подвір'ї, правда? А ви знали, що ви завезете е, ті свині, ну а де ж ви, ну я взагалі не розумію, де ви думали возити ті фекалії?
Щоб сусідам не гадати.
Мешканці Брониці налаштовані дуже рішуче. Люди до останнього збираються домагатись правди від власників свиноферми.
Ми бачимо взагалі один із варіантів вирішення проблеми. Ми так виставляємо якісь певні умови вам, так, для того, щоб ви мали час ввести свій комплекс в експлуатацію.
Але
Але ми е, зобов'яжемо і владу, і вас, і сільську раду в трьохсторонньому порядку підписати якусь певну угоду, щоб вас можна було притягнути до відповідальності за невиконання цих умов.
У свою чергу депутат Дрогобицької районної ради Олег Остапенко підтвердив здогадки селян, що свинокомплекс працює без належних документів та дозволів.
Комплекс працює не на, повністю на незаконних умовах. І сьогодні ми бачимо, що що всі наші розмови пішли просто на ніц. І все треба починати спочатку.
Присутній на зустрічі з сільською громадою заступник директора фірми «Барком», яка і стала винуватицею забруднення, Олег Баран на камеру журналістів народного контролю пообіцяв, що ситуацію обов'язково будуть виправляти.
Я можу тільки там перепросити вас, хоча я розумію, що ситуація вже не така, що вже нема, може вам ті перепрошення вже нікому не потрібні. Якщо громада не хоче, щоб ми завозили більше туди свиней, ми їх завозити не будемо. Більше такої ситуації, як було, вже не буде.
Журналісти триматимуть питання із законністю функціонування свиноферми у Брониці на особливому контролі. Про те, чи дотримало керівництво підприємства своїх обіцянок, обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.